Екс-командиру сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська Дмитру Рюмшину сьогодні оберуть запобіжний захід. Засідання відбудеться у закритому режимі. Про таке передає Радіо Свобода.
І підлеглі колишнього командира сто п'ятдесят п'ятої бригади Дмитра Рюмшина, якого затримало Д Б Р, повідомляли йому про факти С З Ч, але підозрюваний ігнорував це, каже речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян. За її словами, також затриманому повідомляли і про те, що деякі військові не поверталися з відпусток чи лікарняних. Були і випадки, коли бійці йшли в С З Ч, після чого повертались і пізніше знову покидали частину і місця служб. І при цьому не несли жодної відповідальності, зазначає Сап'ян. Я нагадаю, що під час навчання у Франції п'ятдесят шість членів бригади самовільно покинули навчальні полігони. При цьому, за словами Сап'ян, командир бригади відправив за кордон двадцять два бійців, п'ятнадцять з яких у дві тисячі двадцять четвертому році перед мобілізацією спіймали на спробі незаконного перетину кордону.
І до слова, сто п'ятдесят п'ята бригада Анна Київська мала стати взірцевою і однією з перших, яку повністю підготували і озброїли західні партнери України. Зараз бригада воює на Покровському напрямку. Підрозділи бригади отримують додаткову комплектацію. Бригада посилена безпілотними підрозділами. Командування заявляє, що попри усі складнощі з'єднання виконує свої бойові завдання, а помилки усувають.